Слава Україні, шановне панство, дорогі підписники. Настала та хвилина, що хочу поділитися своєю радістю разом з вами. Дякуючи Богу, дякуючи дітям, що помогли придбати таку річ. CLAAS COSMOS. На кінець в нашому господарстві з'явилася машина, яка буде допомагала збирати зерно. Правда, коло неї є дрібка роботи, ну але це вже все в процесі, в процесі реставрації. Буду показував, буду розказував. Основне, що вона своїм ходом приїхала. Всі органи функціонують. Я б не сказав, що вона відмінно, але функціонує, він дихає. Ще того року він молотив п'ятнадцять гектарів сої. Якби то так у мене, то я би чотири роки навіть до нього не дивив. Ну, то є звір, то є німець. О, і таке. Так що будемо бралися до того, щоб чистити, дивитися, де є якісь негаразди. Хоча їх тут, я так подивився на перший погляд, чимало. Але очі бояться, руки роблять. Так що до жнив вже небагато часу лишилося і потрібно його підготовити. Я не кажу, що він вийде в заводському виконанні, що буде все від шрубки до шрубки, як завод-виробник зробив. Ну, але по мірі можливості будете бачили, який він зараз є і який він буде тоді, коли вийде в поле. Так що не розчаровуйтесь, слідкуйте за каналом, може щось цікаве і корисне для вас буде. Буду таких нюансів, з якими я ще не стикався, теж багато. Але то нічого. Як казали, неприємність цю ми переживемо. І як ще один казав в фільмі «Бій ідуть одні старики», Макарич, приймай апарат. Махнув, не глядя. Ізвіні, танка не було. А клас був. От таке воно. Так що вільна Україна від Карпат до Сахаліна. Вам всіх благ, всього найкращого. І до нових зв'язків.
Ой, на пінку подивись, то ж пшеничний наш сюрприз. Пиво свіже, пиво клич, пінка вгору швидко мчить. Пиво свіже, пиво клич, пінка вгору швидко мчить. А ми п'єм, п'єм, п'єм пивце, серце радіє, веселе лице. А ми п'єм, п'єм, не шкода, бо в пиві є душа. А ми п'єм, п'єм, не шкода, бо в пиві є душа. Куме, сиди, не мигай, пива кухоль наливай, з хмелю в голові гуде, але добре йде, іде. З хмелю в голові гуде, але добре йде, іде. А ми п'єм, п'єм, п'єм пивце, серце радіє, веселе лице. А ми п'єм, п'єм, не шкода, бо в пиві є душа. А ми п'єм, п'єм, не шкода, бо в пиві є душа. Пиво темне, пиво світле, все смачне, все просто квітне. Як нап'ється дядько Іван, він станцює нам гопак. Як нап'ється дядько Іван, він станцює нам гопак. А ми п'єм, п'єм, п'єм пивце, серце радіє, веселе лице. А ми п'єм, п'єм, не шкода, бо в пиві є душа. А ми п'єм, п'єм, не шкода, бо в пиві є душа. Пивце з рибкою, пивце з м'ясом, під баянчик усе разом, вся родина за столом, з пивом славим рідний дом, вся родина за столом, з пивом славим рідний дом. А ми п'єм, п'єм, п'єм пивце, серце радіє, веселе лице. А ми п'єм, п'єм, не шкода, бо в пиві є душа. А ми п'єм, п'єм, не шкода, бо в пиві є душа. А ми п'єм, п'єм, п'єм пивце, серце радіє, веселе лице. А ми п'єм, п'єм, не шкода, бо в пиві є душа. А ми п'єм, п'єм, не шкода, бо в пиві є душа.